Дорогі друзі, з літами ми всі починаємо задумуватися, як забезпечити собі достойну старість, як зібрати гроші на чорний день, як отримувати таку пенсію, щоб на неї можна було прожити. Про це думаємо не тільки ми, а й влада, тому що це нагальне питання соціальної політики в Україні. Міністерство соціальної політики підготувало законопроект про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. двадцять четвертого жовтня воно направило свій проект до Федерації профспілок України для обговорення. Одразу скажу, що профспілки віднеслися до цього законопроекту дуже насторожено і вже двадцять дев'ятого жовтня направили до Міністерства соцполітики листа, в якому зазначили наступне. Законопроект містить багато суперечливих положень. Він пропонує запровадити положення щодо діяльності різних суб'єктів накопичувальної системи та пенсійних виплат, які вже передбачені законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Недостатнім є гарантування виплати коштів лише на рівні вартості сплачених накопичувальних внесків. Також потребують вивчення питання щодо розміру накопичувального внеску і кола осіб, які його мають сплачувати. Одним словом, профспілки сказали, що їм потрібно більше часу для обговорення та вивчення цього законопроекту. Кілька слів скажу про стиль роботи Міністерства соціальної політики. Законопроект супроводжувався супровідним листом за підписом Оксани Жолнович, і в ньому давали Федерації профспілок всього, скільки ви думаєте, чотири дні на ознайомлення та обговорення законопроекту і його погодження. До речі, там ще був законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо загальнообов'язкового накопичувального пенсійного забезпечення. Обидва законопроекти на двісті тридцять п'яти аркушах. І це не лише направлено до Федерації профспілок. Лист розсилки містить і Міністерство фінансів, і Міністерство економіки, і Податкову службу, і Нацбанк України, і Пенсійний фонд. Якою буде їх реакція на ці законопроекти, поки що невідомо.
Я ознайомився з цим законопроектом. Він дуже складний і вводить багато нових понять з різних сфер економіки, фінансів і навіть фондового ринку. Наприклад, авторизований пенсійний фонд. Це буде не державний пенсійний фонд. Авторизована компанія з управління активами має отримати ліцензію, щоб управляти пенсійними коштами. Авторизований адміністратор пенсійного фонду, який теж на підставі ліцензії адмініструватиме недержавні пенсійні фонди або один фонд. Авторизований зберігач – це виявляється банк, який має отримати ліцензію, щоб зберігати активи пенсійних фондів. І таких нових понять дуже багато. Законопроект пропонує запровадити обов'язковий платіж до державних, до державного або недержавних пенсійних фондів як для працівників, так і для роботодавців. Ставка єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування протягом першого року запровадження системи буде зменшено з двадцяти двох відсотків до сімнадцяти відсотків, протягом другого року до шістнадцяти відсотків, а починаючи з третього року і в наступні роки до п'ятнадцяти відсотків. Обов'язковий накопичувальний внесок для працівника буде різним. Перший рік один процент бази нарахування накопичувального внеску, два відсотки протягом другого року, три відсотки протягом третього і в наступні роки. А база нарахування накопичувального внеску – це і зарплата, і премії, і різні компенсаційні виплати та доплати. Є ще таке поняття, як додатковий накопичувальний внесок для працівників. Він теж має свої відсотки залежно від років. Працівник може відмовитися від сплати додаткового внеску або поновити його сплату на підставі поданої роботодавцю заяви. Учасник системи повинен самостійно обрати установу накопичувального пенсійного забезпечення, укласти з нею договір чи пенсійний контракт, і до ціни, до цієї установи будуть перераховуватися сплачені ним або на його користь накопичувальні внески. Тут мається на увазі недержавні пенсійні фонди. Водночас буде створений державний накопичувальний пенсійний фонд, який буде установою накопичувального пенсійного забезпечення для осіб, які не визначилися з вибором такої установи, та осіб, які свідомо оберуть цю установу, тобто Державний пенсійний фонд. Україна вже робила кілька спроб запровадити накопичувальну пенсію. Все впиралося у питання, як зберегти пенсійні накопичення від інфляції. Адже в Україні немає фондового ринку та таких інструментів, які б дозволили виконати цю місію і дати тверді гарантії. У нас вже були недержавні пенсійні фонди, які збирали внески від громадян на майбутні пенсії. І де вони сьогодні? Немає. Думаю, що і цей законопроект навряд чи буде прийнято. Надто він суперечливий в нинішніх умовах війни. Втім, побачимо, яка ваша думка з цього приводу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!